Всім привіт! І зараз я хочу вам розказати історію з мого життя, яка, можливо, деяким допоможе. І ця історія почалась з того, що я завела свій інстаграм-профіль. Я вела його, навіть були немалі успіхи, було багато активу. І раз в один момент сталося так, що його заблокували. І мені стало, знаєте, так сумно. Знаєте, що саме цікаве, що там було 100 з лишнім підписників. Я вже до того дійшла. І мені стало так сумно, і я подумала, нафіг все, і я більше не хочу цим займатися. Ось. Пройшов деякий час. Я зрозуміла, що... А давай спробуємо його восстановить. Я почала його восстанавливати. Були спроби. І ці спроби провалилися зря. На жаль, так, на жаль, вони провалилися зря. Мені було дуже-дуже сумно, дуже обідно, але я знову залишила це, щоб заспокоїтись на час якийсь я залишила це і просто восстанавливалась далі. І потім якось я подумала, ну, Сонь, а навіщо ти зупиняєшся, якщо ти можеш заново це зробити? І я, щоб ви розуміли, завела новий профіль. І тоді у мене були з успіхів це, ну, тільки ті там 100 з лишнім підписників. А зараз у мене є свій YouTube канал. В мене є лайк профіль. Скоро, скоро, скоро буде TikTok профіль. Є Instagram канал. Ну, профіль. І Telegram канал. Я розвиваюсь далі, надаю якісь, не знаю, здобуваю якісь нові там дебюти, здобуваю нові перемоги <laughs> якісь, розвиваюся. Ось. І я хочу сказати всім, що якщо у вас сталося так, як у мене, чи, ну, не обов'язково там з якимось профілем або щось ще інше, то я вам Наказую, не зупиняйтесь і робіть далі свою справу. Рано там, чи пізно, чи ще колись у вас вийде. Хай це буде не з другої спроби, хай це буде з тисячної спроби. Ви зробили 1000 спроб, і у вас не вийшло, але на 1001-й спробі у вас вийде, ребят. Я вам кажу. Спробуйте зробити паузу в цьому або щось таке. Восстановіться, але ніколи не зупиняйтесь. Ось моя порада, ось така історія. Тому далі дивіться, як я доглядаю за собою, і лайкайте відосик. Я дуже сподіваюся, що вам зайде такий формат В коментарях, чи сподобалось вам, чи ні.
Відео.